Село Манухівка понад триста років. Воно розмістилося на правому березі річки Сейм. Гатити по цій території росіяни почали з квітня.
Ховаємося, якщо бомбу над головою летять. То було раніше стріляли десь далеко, та то десь далеко. А зараз десь бех і ближе к погребу. Ну так і живеться.
Воює російська сторона з мирним населенням Манухівки, стріляючи з селища міського типу Тьоткіне Курської області.
Нароблено, вже таке нароблено. Жили, ви так жили, ми так живе, жили і жили. А тепер що воно нароблено? Ночами кидаєшся та е, жахаєшся. Усьо чуєш і чули.
Росіяни випускають свої снаряди не лише в будинки манухівців, а й підприємства, які тут працюють. Так, ще на початку серпня сусід-агресор завдав шкоди одному сільськогосподарському господарству.
Було, якщо мені так пам'ять, чотирнадцять прильотів. Е, Постраждали усі будівлі, які тут на, на цій території знаходяться. Ушкодження його техніки – це трактори, повилітало скло, по- потім е, шини на тракторах теж порозривало. Пострадала в нього сіялка. У нього тут ще у нас є пілорама, є. Значить, там е, устаткування. Люди працювали в той день і буквально за півгодини до цього вони ушли. Це було десь по- м, біль- близько п'ятої години вечора.
Попри те, що Манухівка розташована на кордоні з Російською Федерацією, у селі не припиняє свою роботу будинок культури. Його працівниці кажуть, що мають підтримувати людей, які тут мешкають.
Це дуже страшно, коли ми чуємо дуже вибухи. Ось у нас тут було біля річки. Це зовсім у селі. Зараз якось телебачення трошки воно по-другому, там марафони і все, людям хочеться трішки відволіктися від цього всього. Вони приходять, запитують, яку б художню книжку ми хотіли почитати. Ну, намагаємося, намагаємося надати інформацію якусь, щось розповісти, заспокоїти людей. Тому що, ви знаєте, ну, дуже складна ситуація. Ми на, на кордоні.
Ви ж розумієте, в яких ми живемо, щоб трішки донести людям радість. Ми кожен день практично щось готуємо, якісь мероприятия, якусь там фотозону, якусь виставку, якусь пісню пишемо. Ну, це наша робота, це наша така професія. До війни все було дуже добре, але не, не, ну як, незважаючи на те, що зараз війна, ми живемо, ми надіємося на перемогу, і все буде добре в нас. Ми не падаємо духом, все буде Україна.
Потрібно, щоб це все відбудувати.
За словами старости цього старостинського округу, до якого входять Іванівка, Манухівка, Бояро-Лежачі, Кружок та Рівне, вперше росіяни обстріляли ці села всередині квітня.
Більше п'ятнадцяти разів точно. Якщо це село, то вже п'ять разів. Е, Манухівка сім разів вже, е, Рі- е, Рівне раз, Кружок двічі, ну Івановка там біля села.
Нині, за словами Світлани Малишевої, у п'яти селах цього старостинського округу проживає майже півтисячі людей. Юлія Ніколаєва, Віктор Лапченко. Новини на Суспільному. Сумщина.